Війна в Україні стала справжньою війною дронів.
И чего нам делать?
Для протистояння ворогу в нашій країні було створено армію дронів, а безпілотники збирають як приватні, так і державні підприємства. Значний внесок у цю справу вносять і компанії Великої Британії. До речі, розвідувальні дрони Evolve Dynamic допомагають українським військовим стежити за переміщенням ворога. Інженери цієї компанії розробляють технологію, яка могла б захистити українські розвідувальні дрони від впливу рашистських засобів радіоелектронної боротьби. В Зе Се У сподіваються, що це дасть українським збройним силам перевагу перед ворогом. Ці дрони допомагають українським військовим стежити за переміщенням ворога, а військові підрозділи отримують деталі та оновлення програмного забезпечення безпосередньо від компанії.
З дій противника характерно проглядаєш це, що саме так, що саме Часів Яр є ключовою ціллю для ворога. І, як ми бачимо, на полі бою противник застосовує весь наявний ударно-штурмовий потенціал саме в напрямку Часового Яру. Зокрема, для того, щоб під час наступальних дій вирівнювати фланги, противник активно додатково штурмує населений пункт Богданівку, Іванівський, також здійснює ударно-штурмові дії в напрямку Кліщіївки та Андріївки. І тут варто зауважити, що, до прикладу, Кліщіївка, Андріївка противник успіхів не мав останніх, напевно, місяць. Що стосується населеного пункту Іванівського, дуже йдуть жваві напружені бої. На поточний момент населений пункт розділений на дві частини. Одна частина знаходиться під ворогом, інша під нами. Йдуть постійні бої за відбиття кожної будинки, кожного будинку, кожної вулиці. Ну, будинки — це я дуже так кажу загально, тому що будинків майже не залишилося, це просто фундамент, але тим не менше. Що стосується самого Часового Яру, противник мав успіх на минулому тижні, але сказати, що надзвичайно суттєвий, який призведе до того, що буде втрачений нами Часів Яр, цього говорити не варто. Що стосується взагалом, я б доповнив, для чого потрібен Часів Яр противнику. Це ще є панівна висота, яка дає можливість в разі окупації взяти під вогневий контроль Константинівку, Дружківку, Краматорськ. І в разі окупації противник отримує дуже гарну територію для формування плацдарму для подальших наступальних дій на Константинівку і, зокрема, можливо, на місто Слов'янськ. Саме тому бої йдуть жваві, напружені, тяжкі, але я скажу так, що сили оборони роблять можливе і неможливе. Ми отримуємо достатньо серйозні враження від противника саме за рахунок застосування керованих геобомб, кабів. Це бомба, яка важить п'ятсот кілограм, вона така є підлою і тихою, тому що ти не чуєш, коли вона прилітає. Відбувається відразу потужний вибух, і п'ятсот кілограм вибухівки – це дуже багато. Не кожна позиція, це я так дуже м'яко кажу зараз, може витримати таке враження. Більше того, противник провів модернізацію цих засобів, і як наслідок вони стали бити точніше. На поточний момент сили протиповітряної оборони роблять Ну, це віртуозна робота насправді, тому що противник все одно не має можливості робити е, таку кількість е, пусків, як це відбувалося, до прикладу, на Авдіївському напрямку. Тому що все-таки сили протиповітряної оборони знають чарівні ключі, як зробити так, щоб ворог себе не почував в безпеці в повітрі в Бахмутському просторі. Що стосується м- в цілому перспектив, за моїм переконанням, нам вдасться силам оборони відстояти Бахмутський відтинок і суттєвих втрат території не буде.
Дякуємо за ваш оптимізм і героїзм у тому числі. Пане Юрію, ми зараз показуємо у полівікнах ку ар-код, який веде на сайт роти ударних безпілотників і авіаційних комплексів «Ахіллес», на якому проводиться рекрутинг до вашого підрозділу. Ми цей код показуємо не вперше. Хотів поцікавитися, чи є зміни, чи звертаються люди.
Скажу вам так, що якщо ви перейдете за цим посиланням, ви неочікувано перейдете не в роту ударних безпілотників «Ахіллес», а в батальйон.
А, вже загальний батальйон, так?
Ми вже, да, ми вже загалом е, майже як два місяці як батальйон.
Угу.
Це значить, що порівняно з ротою ми стали мінімум в чотири рази більше. І коли завершимо комплектування, це в чотири рази можна буде більш наполегливо і потужно нищити ворога. По комплектації я позитивно здивований, тому що значна кількість військовозобов'язаних, які були цивільними, зараз проходять загальну військову підготовку, після якої потраплять до нас підрозділ. Але в нас все одно залишається близько п'ятдесят відсотків на поточний момент вакантів різної категорії. Це і майстри, які ремонтують, проводять дрони до належного застосування, це і інженери-сапери, це і водії, і, звісно, оператори безпілотних систем. Тому, друзі, переходячи за ку ар-кодом, заповнюйте анкету, з вами обов'язково зв'яжеться наш спеціаліст. І маєте пам'ятати, в разі, якщо ви приходите до нас в підрозділ, ви отримуєте найкращий бойовий досвід, який є. Ми передамо вам знання, які накопичували більше двох років. І ви точно зможете бути ефективним в цій війні, зберегти життя своє, своїх побратимів, а також потужно і надійно щоденно будете бити ворога. Тому переходьте за анкетою, я впевнений, що вам саме до нас.
Пане Юрію, ми часто з вами в ефірі обговорювали дрони в сенсі кількості тих дронів, які виготовила і надіслала держава, і які бойці, бійці та волонтери закупили самостійно. На сьогоднішній день чи змінюється це співвідношення?
Я брав за період часу, за двадцять третій рік, про це кажу також не перше. На початку двадцять третього підрозділ отримав двадцять відсотків засобів безпілотних систем від держави і вісімдесят відсотків від української нації. На поточний момент можна сміливо сказати, що це відсоток п'ятдесят на п'ятдесят. Якусь номенклатуру ми повністю отримуємо за рахунок держави, до прикладу, нічні бомбери.
Розвідувальні засоби вісімдесят відсотків отримує від держави, двадцять відсотків за рахунок підтримки українського народу. Що стосується, до прикладу, еф пі ві-дронів, то ситуація зовсім інша. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, напевно. п'ятдесят відсотків від видає держава, п'ятдесят відсотків продовжують за рахунок благодійної організації фондів, тому що еф пі ві-дрони – це є видатковий матеріал. Щоб ви розуміли норму витрати, до прикладу, один мільйон – це орієнтовно п'ятдесят еф пі ві-дронів. п'ятдесят еф пі ві-дронів – це орієнтовно двадцять п'ять гарантовано вражених знищених цілей. Підрозділ використовує не менше п'ятдесяти підрозділ на день. Зараз почалася вже добова робота, тому плюс додалися ще нічні. Загалом виходить десь в районі сімдесяти. Ну, можете уявити, більше тридцяти мільйонів гривень ми відстрілюємо щоденно. І половина з цих грошей – це те, що зібрано за донати, це ті засоби, які передають благодійні організації, які купує кожен українець. Але вони є конче ефективні. Безпілотні системи інколи буває так, що повністю впливають на хід битви, яке розгортається на полі бою. І дають можливість робити ключові речі. Перше, бачити противника в режимі онлайн дистанційно. Якщо ми противника бачимо дистанційно в режимі онлайн, наносити по ньому секторально точне враження і в денний, і нічний час. І це завдання безпілотні системи також виконують достатньо якісно і ефективно. Тому принагідно дякую кожному, хто підтримує Збройні Сили. Що стосується роботизованої техніки, ось тут почалася справжня гонка, тому що для нас безпілотні системи, які їздять на колесиках, на гуслі, на полі бою, також є цікаві для безпілотчиків, які використовують засоби, які перебувають в повітрі. Чому? Тому що за рахунок цих безпілотних систем, які перебувають на землі, ми можемо деякі свої засоби завозити достатньо близько до ворога, не ризикуючи людьми. А чим ближче ми підлазимо до ворога тим чи іншим засобом, тим швидше у нас плече враження від виявлення цілі до зальоту в неї того ж самого еф пі ві-дрона. І чим ближче ми підлазимо до передньої лінії, тим далі ми можемо залетіти в глибину оперативного простору противника.